Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україні! Понад усе! Героям української нації тричі! Слава, слава, слава! Ворогам української нації! Смерть!
Справедливість вище закону!
Никто не зайдет.
Справедливість вище закону! Справедливість вище закону! Справедливість вище закону! Справедливість вище закону!
Ответьте на вопрос. Кто что нарушает?
Я не обязан вам ничего отвечать.
Кто что нарушает?
Я сказал, я не обязан вам ничего не отвечать.
Вы только что ответили, что ведется видеосъемка с целью чего?
О, давай, давай!
Сейчас еще пару касок будет. Короче, ставим пулемет и подъезжаем. Реально, ставим пулемет и подъезжаем. Пацаны, оно вам надо? Давайте на восток! Завезем за милую душу. Места даже есть. Едем?
Что потом, блин,
Маме привет можно передать?
времени не будет думать.
Да, маме привет.
Еще ничего не закончилось, народ в большом возмущении. Революция не закончилась, запомните. Вот эти вот посады, чины, которые при Януковиче были, их быть не должно. И пока они есть, то, ребята, вы в большой опасности, когда вы их защищаете. Потому что много пацанов легло за вот эти приказы, за которые вы сейчас вышли. Кого вы вышли? Нас? Бить или что? А?
Закона предусмотрено на массовых мероприятиях документирование <clears throat> возможных правонарушений.
Возможных или правонарушений?
Конечно. Возможных.
Возможных.
Конечно. Снимите балаклаву.
Украины. Еще раз говорю, гражданин Украины. Человек, который приехал из АТО.
Гражданин Украины, снимите, пожалуйста, балаклаву.
Не хотим никого заразить. Да, я боюсь вас заразить просто-напросто.
Сотрудники милиции для охраны общественного порядка.
С какой целью? А что тут охранять? Елочки?
Юрий Клейнос, правильно? Подал заявку о проведении общественных мероприятий. Общественные мероприятия предусматривают охрану общественного порядка.
Свободу політв'язням!
Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного! Разом! І до кінця!
І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця!
Вы ж только провоцируете на себя народ.
Сняли для того, чтобы перед тем, как орать, хорошо?
Что?
А на iPhone заработать, наверное.
За что, арестовать?
Ротик.
Головой работал.
Зачем ты сюда пришел?
Будет РОВД освобождать и меня, не переживай.
Поддержать своих друзей.
Все еще впереди.
Ну и потанцевать с космонавтиками.
А то, что вы
Привет.
Привет.
Зачем ты сюда пришел?
все наглые, слушай, Все сделал народ революцию, они сидят.
За пацанов.
Офигеть.
Революція! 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 Революція!
Та я так дивлюся, по іншим районам теж не сильно багато патрулів ходить. От коли суд або ще якась подія, коли суд, наприклад, або якась подія, так, коли треба охороняти чиновників, так і тому подібне, відразу дуже багато міліції, відразу дуже багато Беркуту і тому подібне. А коли, наприклад, треба охороняти громадський порядок, коли, наприклад, вночі по дворах там кричать, розумієте, п'яні якісь ходять.
Ми зібралися на сьогоднішню акцію підтримати наших побратимів, яких судять за начебто розстріл кучки корупціонерів в погонах. Григорія Гульвіненка, більш відомо під прізвиськом Кедін, та Ропота, більш відомо по імені просто як Лесь, висунуті безпідставні звинувачення, що вони начебто в ніч з 2 на 3 березня розстріляли злочинну групу з трьох мусорів на Биківнянському КПП при виїзді з Києва. Оскільки наших патріотів жорстоко лупили, але вибиваючи з них чистосердечне признання, то і то їм не вдалося нормально сфальсифікувати справу. Тому зараз, в принципі, чи сядуть вони чи ні, все залежить від громадської думки. Тому що доказів проти Хедіна фактично немає, проти Леся є докази, які при нормальному адвокаті можна без проблем спростувати. Тому все залежить від нас, наскільки ми об'єднаємося, наскільки ми згуртуємося і наскільки ми зможемо сьогодні, скажімо таки, виступити консолідованою силою, яка все ж таки наведе в Україні справедливість. Тому що вже пройшов Майдан. Майдан якраз і був не за ЄС, не проти Росії, Майдан був проти олігархічного мусорського безпреділу. Але Майдан пройшов, а олігархічний мусорський безпреділ у нас в країні як був, так і залишився. Знаєте, хлопці, це, як кажуть, перший крок. Наступним кроком наше буде очищення всієї гілки влади від корупціонерів і прочої сволоти. Сьогодні біля суду у нас присутствує місце для люстрації негідників і корупціонерів.